Слава Україні! Ви дивитесь третє відео з циклу відеогайдів з таблички P2P, створеної компанією TheBitok. І сьогодні ми з вами розберемо останні на даний момент розділи, які присутні в нашій таблиці. А саме розділи LocalBitcoins та готівка. Ця таблиця створена, щоб вшанувати LocalBitcoins, де в минулому ми торгували. І працює ця таблиця за принципом: закупаємо біток на локалі та перепродаємо його або на Binance, або на Bybit. Як ви можете побачити, таблиця не є дуже профітною, в неї багато червоних полей, але хочу зазначити сам факт існування цієї таблиці. Хотів би зазначити, що також існують допоміжні таблиці покупка та продажа біткоїна в топі, спотова продажа WhiteBit та профіт з круга в LocalBitcoins, а також кількість біткоїна на суму в ролі тейкера від операції сумою на карті 100 тисяч гривень. Далі перейдемо до розділу «Готівка». Для роботи з цією таблицею вам необхідно знати, що є два кола обігу валюти. Перший починається з долару. Ви маєте долар, обмінюєте його в обміннику на тезер. Потім перепродаєте тезер на Binance на карту Приватбанку, знімаєте з цієї карти гривню та потім в обміннику купляєте долар за цю гривню. Друге коло аналогічне, але починається воно з тезеру. Ви обмінюєте тезер на долар в обміннику, потім продаєте долар на гривню, поповнюєте готівкою карту і потім закупаєте тезер на Binance з цієї карти. Все те ж саме можна робити з BUSD. Профіт з даних операцій вказаний в таблицях. Також вказані допоміжні таблиці ціна в обмінах валют, WhiteBit Spot, WhiteBit на Акорд і так далі. Трохи про таблицю WhiteBit на Акорд. Її коло трохи видозмінено. Спочатку ви маєте долар, потім обмінюєте на тезер в обміннику, продаєте тезер на спотовому ринку, виводите кошти з WhiteBit на карту Акорд і знімаєте кошти з цієї карти Акорд і закупаєте за ці кошти долар в обміннику. Хотів би зазначити, що валюту можна продавати не тільки на Binance, а ще й на Bybit. Отже, я розповів вам основну інформацію з таблички, створеної компанією TheBitok, за допомогою якої ви зможете покращити свій результат торгівлі P2P, а також іншої торгівлі криптовалюти. Якщо у вас залишились запитання по табличці, ви можете перейти до розділу «Питання-відповідь», де зібрані найчастіші запитання по цій табличці, або написати коментарі під цим відео. Придбати таблицю можна за посиланням у описі під відео, а також ви можете слідкувати за новинами компанії TheBitok теж за цим посиланням. Торгуйте з нашою табличкою, і все буде Україна. На все добре!